Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Булат T Y двісті сорок чотири стоїть у нас на збірці. Ну, в принципі, він вже зібраний, але питання є, не передали нам воздухана на нього. Зараз передадуть, не йшло в комплекті. Передадуть воздухана, буде він у нас по наявності, і тоді вже зберемо до кінця. Але е, практично все готове. Е, рівна підлога у трактора, ну, така сучасна класна панелька. Доволі класно виглядає все це. одинадцять і два на двадцять чотири задні шини і повністю зашита задня частина. Дуже зручно, як на мене. Дві пари гідровиходів є і є примусова гідравліка. Це все по наявності у нас є. Героїв Крут п'ятнадцять, можна під'їхати. Я думаю, що там сьогодні-завтра передадуть нам те, що не достає. І дозбираємо, і виганемо вже трактора на майданчик. Під'їжджайте, тестуйте, купуйте.